Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника Алгебра 8 та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію і два завдання. Приступаємо до виконання. Наші дроби мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. Одночлени, що входять до складу наших знаменників, відрізняються знаками А плюс, А мінус, Б мінус, Б плюс. Винесемо із знаменника другого дробу знак мінус за дужки. Отримаємо А відняти Б. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. В чисельнику винесемо спільний множник 3 за дужки. І, як бачимо, у нас однакові множники, різниця А і Б в чисельнику і знаменнику скорочуємо, отримаємо 3 цілих. Завдання друге. Знаменники у нас одночлени. Найпростішим спільним знаменником буде також одночлен, до якого кожна зміна входить з найбільшим показником х у квадраті і х, отже х квадрат, y, y у квадраті, отже y квадрат. Тому спільний знаменник – це добуток х квадрат на y квадрат. Додаткові множники y і х. Нові чисельники y помножити на суму 5х і y. Х помножити на різницю х і 5y. Оскільки тепер у нас знаменники вже однакові, можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Розкриваємо дужки, множимо одночлен на многочлен. В чисельнику маємо 5xy додати y в квадраті, додати х у квадраті, відняти 5xy. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки 5xy мінус 5xy. В чисельнику сума х квадрат і y квадрат, знаменнику добуток х квадрат на y квадрат. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.